Ви знаєте, багато імітації діяльності. От давайте ми поїдемо, переговоримо, хтось нам дасть кредити, тут ми тут під гайки підкрутимо, значить, мобілізуємо за, за їхніми розрахунками сто мільярдів гривень. Це, це, ну так, блеф, якщо говорити такою простою мовою. Це обман нас, це е, така марево, щоб ми повірили, що щось там робиться на горі. На самому ділі нічого не робиться для розв'язання цих проблем. Зокрема, ключовим питанням є збалансування нашої торгівлі. Це значить підвищення конкурентоспроможності наших виробників. Але у нас через те, що олігархічна економіка, олігархи триває, тримають власності всі ці сировинні підприємства, які вивозять товари за кордон, вона весь час знижує і знижує свою якість. Не відбувається жодної модернізації чи рішення проблем структурного характеру, чи виходу на інші ринки і так далі. Тому ми не маємо за цієї моделі підходу у владі, у владі немає. Влада, яка очолювана, скажімо, Азаровим, вона привела нас до такого, значить, розбитого корита. І ми хочемо, щоб вона нам запропонувала, як буде сама себе, значить, виводити, витягати за волосся з цієї прірви. Це абсурд, це підходи абсолютно е, неправдиві. І те, що ви сказали, що вони зберуть ще більше податків, з кого збирати податки, з кого шкуру ще знімати?
Когда будет дефолт? Когда будет дефолт?
Знаєте, двадцять тисяч підприємців малого типу, про які говорили, за кордоном. А ми хочемо, щоб у нас зростали доходи бюджету. Друге, без підприємництва експорт не піднімемо. Олігархи не, не дадуть нових якостей, які б вийшли на міжнародні ринки. А тепер щодо такого запитання. Зараз розмова з Міжнародним валютним фондом буде не про кредит, а про борги минулого періоду. Що з ними робити? Тому що ніхто нічого не дасть, поки ще ви не заплатили за по старих боргах. Тобто це питання фактично розв'язання цієї проблеми. Сядуть за стіл переговорів і будуть домовлятися. Фактично це буде об'ява українською стороною дефолту, неможливості погашати борги.
Когда это может быть? Сроки.
Зараз почнуть переговори про умови врегулювання боргового цього суми шість мільярдів на цей рік і на наступні роки, наступні роки. І це означає, що нових кредитів не буде. Будуть вирішувати, як, коли, якими частинами, які відсотки будуть по старих кредитах. А дефолт по міжнародних цінних паперах уряду і Національного, і Нафтогазу України буде, як відомо, в червні місяці. Е, якщо хтось говорить, що нам дають якісь боргові папери уряду, то це не так. Міжнародні рейтингові агентства заявили, Україна в передефолтному стані, і ніхто зараз не хоче давати нам кредит.
З паном Плотніковим ви